Marie Cooking.
Вітаю, друзі! Банош чи бануш, як кажуть гуцули, густа кукурудзяна каша, яку традиційно готують на заході України. Її варять на основі молока, вершків або сметани, а подають зі свіжою бринзою та шкварками. Найзапашніший банош виходить у казанці на відкритому багатті, але я пропоную рецепт, за яким ви приготуєте з легкістю цю яскраву страву вдома. Розпочинаємо. Готується ця страва досить швидко. Беремо сало або грудинку 100 грамів. У мене було саме сало. Відправляємо нарізане сало висмажуватись в шкварки на сковорідку. Поки сало смажиться, в каструлі обов'язково з товстим дном змішуємо молоко 300 мл, сметану 250 г, беріть будь-якої жирності, в мене була 15%, вершкове масло 20 г, сіль дрібку. Ставимо каструлю на середній нагрів, перемішуємо до розплавлення масла та доводимо масу до кипіння. Поступово всипаємо кукурудзяну крупу 100 г, при цьому дуже швидко помішуємо масу, щоб не утворилось грудочок. Уварюємо кашу до загусання, каша має тягучою масою спадати з ложки. І знімаємо каструлю з нагріву. В цей час наші шкварки також будуть готові, тож приступаємо до подачі. Можна просто посипати банош бринзою та шкварками, але я роблю інакше. Спочатку викладаю трішки каші на дно тарілки, далі беремо бринзу 100 г. Бринзу ріжемо невеликими скибками або кубиками, але краще розкришити прямо на кашу, якщо дозволяє консистенція. Поверх викладаємо знов шар каші, далі знов бринза і знов шар каші. Від тепла бринза почне плавитись і буде ще смачніше. Банош – страва, яка подається гарячою і не дуже терпить повторного розігріву, тому розраховуйте порції на один прийом їжі. Завершальний етап – посипаємо банош шкварками і поливаємо жиром, що витопився. Для цієї страви краще підійде кукурудзяна крупа середнього помолу. Вона стає дуже ніжною в процесі приготування, а крупинки з'єднуються, утворюючи гладку консистенцію. Неймовірна страва – поєднання солоної розплавленої бринзи, кремової по консистенції каші та хрустких шкварок. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.